Годі командувати! Слабкодухе тигрятко, веселись!
Ви що, не бачите, що лід тонкий, а ви тут скачки влаштували?
Адіо, припини, може лід і тонкий, але ж він витримує десятитонного мамонта та дев'ятитонного опосума.
Ну, насправді це сприймається якось більш по-рідному, і це дуже мило, коли фільм озвучують твоєю мовою.
Завсідники кінотеатрів з вуст улюблених героїв зазвичай чують українську. Це єдина публічна сфера, де державна все ще домінує над мовою сусіда. Попри зелене світло уряду на прокат фільмів, дубльованих російською, згідно з моніторингом громадських організацій, цьогоріч з'явилось сто дев'ятнадцять кінострічок, дубльованих та озвучених українською, і п'ятдесят шість субтитрованих. У решті гуманітарних сфер державна свої позиції втрачає. Це мав змогу відчути, зокрема, український читач. Книг та брошур українською у дві тисячі дванадцятому поменшало у порівнянні з дві тисячі одинадцятим. Менш популярним рідне слово робить преса. Кількість іншомовних газет порівняно з дві тисячі одинадцятим зросла приблизно у півтора рази. Побільшало найменувань періодичних журналів і бюлетенів, що послуговуються державною. Утім, їхній загальний тираж – це менш ніж п'ята частина ринку. Усе рідше випадає нагода чути державну мову у мас-медіа. Найменше пощастило меломанам, які слухають радіо. Нині тут відсоток україномовної продукції у прайм-тайм не перевищує п'яти. Хоча ще торік за існування п'ятдесятивідсоткової квоти на музичний та відеопродукт українського виробництва цей відсоток був значно вищим. І в телевізорі, попри незначне зростання україномовного контенту, теж переважає російська. Активістка руху «Не будь байдужим» Оксана Левкова переконана, в таких умовах український продукт мусить бути не просто якісним, а надякісним, принаймні порівняно з російським.
Акції погано пропрацьовані, продумані, книжки на майже туалетному папері видані, або безграмотні будь-які тексти в, чи в брошурочках, чи на наліпочках україномовні тексти дискредитують українську справу. От і все.
Принципом «усе найкраще українською» намагається послуговуватись громадянська ініціатива «Гуртом», когорта ентузіастів, які популяризують рідну мову через мережу. До списку своїх цьогорічних досягнень активісти зараховують професійне озвучування фільмів власними зусиллями. Нині на їхньому сайті понад сорок таких стрічок. Тут і класика, і новинки, які не озвучували українською для кінотеатрів.
Не могу я выстрелить.
Бендер, я нашел твой указательный палец.
А вот теперь могу. Но не буду.
Коли тут стільки свідків?
Ви справжній джентльмен, на відміну від мене.
Не можу дивитися. Осторонь.
Щоправда, усі проекти ініціативи «Гуртом» та їхніх однодумців неприбуткові. Члени спільноти та їхні симпатики самі фінансують своє ж законне право дивитись фільми українською. Нагорода за витрачені зусилля – досвід і насолода від результатів роботи.
Деякі студії, які, умовно кажучи, зараз можна назвати професійними, починали з аматорських засад.
Тобто є ж студенти, які навчаються на якихось акторських е, спеціальностях, для них це практика. І вони згодні це робити безкоштовно, бо це, ну, їхній досвід, і їм потім буде легше влаштуватися на роботу.
Я уявляю маленьких жопіків, діточок, тому що я їх дуже люблю, і мені приємно, що я роблю для них щось приємне.
Так, поїхали.
Я не плачу, я молодець. Так.
Ярослава Куцай, Сергій Клименко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.